Атаку давай зробимо. Та й хватить. Все, супер. Все. А, так нормально нам насипали. <laughs> У нас вже майже 100 штук. <laughs> Все, поїхали далі. Ой, блін, це радіо колись мене доведе, чесне слово. Надо, знаєте, викрутити цю у себе приймач і викинути. <laughs> І поставити свій приймач. Щоб не грало всяке непонятно що. Так. Зараз нам іще, скоріше всього, насипле. Ну тут насипають достатньо хорошо. Дивіться, за 2 дня я вже майже 100 штук підняв. Майже 100 штук підняв за 2 дня, прикиньте, це ж вообще жесть, це ж я не знаю. <laughs> Це дуже прикольно, але це щас, це поки, я не знаю, наскільки довго ці квести, але це поки, ну, це поки зараз. Ну. Ну, якби нам би зараз би сказав би купи хату, вообще було б класно. Все, є. Ікс-пушечку дали, ще дали 150 XP, хорошо. І ще 5 штук, хорошо.